Тарас Григорович Шевченко «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у тому вину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадається, вижди нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінки, і не благай, і не умовлять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отчество так любить, так за ним бідкує, то із його сердешнього кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благайте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі. І царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую, і в неділю, і в будень. А вам нудно, жалкуєте, я й Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Летим дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо, за синії хмари, там нема власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану, свитину, з каліки знімать, шкуру знімать, бо нічим умуть, княжат недорослих.
А он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо одають. Бо його бач трохи. А он де пітин, опухла дитина, голодне, мре, а мати пшеницю на панщині жне. Очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? Та покритка по пітиню з байстром шкандибає. Батько й мати оцурались, чужі не приймають, старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою недоліток душу пропиває. Чи Бог бачить із-за хмар наші сльози, горе? Може, бачить, та помога, як і оті гори, предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя думо, моя лютомуко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе обвива. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти, хай чорніє, червоніє, полум'я повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, переді мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота.